Самий розривний бомбічний кейс по єОселі. Придбали з клієнтом квартиру і власних грошей клієнт витратив сто дев'яносто шість тисяч гривень. Уявіть, що у вас є сто дев'яносто шість тисяч гривень, ви приходите на угоду і ви стаєте власником квартири. Це була програма єоселя з компенсацією для внутрішньо переміщених осіб. Зараз я якраз стою на цій квартирі, яку придбала наша клієнтка, і буду розкривати вам всі цифри. Ідемо, буду показувати квартиру і розповідати про наш кейс. Перше, сама вартість квартири тут склала мільйон шістсот дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. Квартиру брали ще на етапі будівництва, тобто коли вона будувалась, на такі об'єкти можна брати єОселю. Головне, щоб будинок був акредитований банком. Як бачите, тут у нас вже ведуться ремонти, ремонтні роботи. Я знаю, що ви це чуєте, але нам треба зняти це відео, ми маємо вам про це розказати. Дивіться, перший внесок по цій квартирі людина зробила тридцять відсотків. тридцять відсотків, тому що це максимальна сума першого внеску, яку можна зробити по програмі єоселя з компенсації для внутрішньо переміщених осіб. Але із цих тридцять відсотків першого внеску держава компенсувала сімдесят відсотків. У вас на екрані будуть цифри, скільки людина витратила. Тобто своїми грошима тут перший внесок склав сто п'ятдесят дві тисячі шістсот тридцять три гривні. Тобто це ті гроші свої, які людина принесла на угоду, поклала на рахунок як перший внесок. Держава е, компенсувала з першого внеску триста п'ятдесят шість тисяч сто сорок три гривні, тобто більшу частину. За цією програмою, я ще раз нагадую, не можна зробити перший внесок більше, ніж тридцять відсотків. Тобто це максимальний перший внесок, з якого держава може надати компенсацію, саме тому ми такий і обрали, хоча клієнт був тут дуже молодий. Е, і е, максимальна сума компенсації від держави не може перевищувати тридцять відсотків від вартості квартири. Це головні основні умови для єоселі з компенсації для В П О. Ідемо далі. Що ще витратив наш клієнт на угоді? Значить, наша клієнтка витратила комісія банка за видачу кредита, і це їй повернулось на карту назад в той же день ввечері. Там було одинадцять тисяч вісімсот сімдесят одна гривня. Чому повернулось? Тому що держава повертає до сорока тисяч гривень на всі витрати на оформлення при єОселі. Тобто ось комісія банка, людина на угоді заплатила своїми грошима, але їй на карту ввечері повернулись ці гроші. А далі нотаріуси один відсоток держмито склали сорок одна тисяча сто п'ятдесят чотири гривні. Тут нічого не поверталось, людина заплатила за послуги нотаріуса і за мито.
І страхування. Я вам нагадую, що коли об'єкт не введений в експлуатацію і ви берете єОселю, ви обов'язково страхуєте цей об'єкт від військових ризиків. Страхування тут склало двадцять одна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Гроші за страхування теж повернулись назад нашому клієнту в той же день. Тобто, якщо брати загальну суму, да, серед того, що людина витратила своїх, це лише перший внесок, нотаріус і все. Ну і тут комісія, е, разова комісія за перерахунок коштів три тисячі гривень і комісія за відкриття рахунку сто гривень. Тобто три сто, що було додатково сплачено, е, банку за комісії. Е, в результаті власних грошей в сумі витрачено сто дев'яносто шість тисяч вісімсот вісімдесят сім гривень. Давайте я вам покажу зараз цю квартиру. Я зараз знаходжусь на цій квартирі. Неймовірно, класний, крутий об'єкт і вибір. Однокімнатна квартира тридцять дев'ять і чотири квадратних метра, повноцінна однушка. Крута функціональна вхідна група, де можна зашити невеличку гардеробну, велику шафу. Нагадую, що це повноцінна однокімнатна, велика простора кухня. З кухні є своя лоджія, класне панорамне вікно. У вартість входить газовий котел. Да, він входить у вартість, і у вартість входять ще радіатори. Ідемо покажу спальню. Нагадую, що тут тридцять дев'ять і чотири квадратних метри, повноцінна однокімнатна квартира за сто дев'яносто шість тисяч своїх грошей. Чи є у нас ще такі варіанти, що ми можемо вам запропонувати, якщо ви маєте до двохсот тисяч гривень на руках? Е, так, є, це небагато житлових комплексів в Києві і в передмісті Києва, але станом на зараз таких варіантів стає все менше. Чому? Тому що дуже великий попит. А програма компенсації дуже і дуже круто працює. Якщо менеджери банку кажуть, що там не було видач, це неправда. Видачі є, і клієнти купують, активно купують за цими програмами. Ну і саме важливе, що тут треба розуміти, це вартість квадратного метра. Тому що вона у забудовника зростає, як правило, з періодичністю один раз на місяць або на півтора місяця. Тому якщо ви відкладаєте свою покупку там на півроку і думаєте, що через півроку ви зможете купити за тими ж самими цифрами, тобто що будуть такі ж самі цифри в угоді, то можливо ні, тому що росте вартість ціна квадратного метра. Ну а ми знаходимося в спальні, окрема невеличка, але функціональна і простора спальна кімната, а, теж панорамне вікно, у вартість входить батареї, супер класний, крутий функціонал у квартири. А, в ванні дуже темно, ми її показувати не будемо, але що треба знати, що тут зроблена гідроізоляція, дуже класно, економить гроші на ремонті. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі квартиру, таку саму квартиру за сто дев'яносто шість тисяч гривень своїх грошей. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви любите наш контент, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових випусках.